Друзі, війна впливає абсолютно на всі сфери нашого життя, зокрема і на ціни в магазинах так само. Не те, що не вистачає робочих рук на підприємствах, зокрема аграрних. Це, певно, не новина, і саме тому навіть жінки опановують вже традиційно чоловічі професії. Що буде із цінами найближчим часом і з якими проблемами стикаються наші аграрії, про все це і не тільки говоримо сьогодні із Денисом Марчуком, який доєднується до нас просто зараз, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вітаю вас, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас.
Ну, давайте традиційно почнемо з тенденцій, які спостерігаємо на полицях в магазинах. Продукти харчування здорожчали на 22% за минулий рік. Розумію, тут різні фактори є, зокрема і погода, і війна так само впливає. Чи можемо говорити про якісь певні тенденції, які категорії товарів можуть здорожчати чи навпаки впасти в ціні найближчим часом?
Якщо дивитися на сьогоднішній день, то у нас фактично приходимо в великий сезон овочів, які будуть з'являтися, вже вирощуватись на відкритому ґрунті і ставатиме більше, відповідно, ціна на них буде опускатися. І, власне, це зараз ми бачимо на прилавках магазинів, ринків, де скуповуються українські громадяни. Ситуація з м'ясними виробами, на жаль, не є такою позитивною, тому що у нас досить сильно піднялися ціни на м'ясо курятини, а на м'ясо яловичини. Стабільно більш залишається ситуація з м'ясом свинини, але відносно теж вона є досить таки коштовною. Що стосується причин, ну, ми говоримо, да, і проблеми були із врожайністю, а військові дії, які погіршують ситуацію з логістикою, але питання інфляції залишається одним із ключових моментів формування ціни на продовольчий кошик в Україні, а станом там на кінець червня вона сягала більше 16%. Це дуже великі показники, які в свою чергу відображають ситуацію з зростанням цін. Це буде відбуватися і на цінотворення на хлібно-булочні вироби, тому що у нас фактично з 2024 році хліб здорожчав більше на 20%, і тенденція 2025 року говорить про те, що протягом кожного місяця 1,5-2% цінова позиція на хліб буде здорожчувати. По підсумку 2025 року теж будемо бачити коливання в межах там 20% по року. А молочна продукція трішки стабілізувалася, навіть пішла вниз за рахунок чого? За рахунок того, що в нас зменшився пропозиція на експорт, чи тому що Європа закрила фактично можливість реалізувати молочні продукти, і відповідно в нас сьогодні є надлишок сировини всередині країни, ми бачимо певне здешевлення ціни. Ну і плюс сезон великого молока, а корови дають влітку більше молока, більше, відповідно, пропозицій з'являється. Тому ситуація така. Я думаю, що по овочах буде ще знижуватися ціна, коли ми будемо заходити взагалі в великий сезон, кінець серпня, вересня місяця, тому що сподіватимемось на погодні умови, що вони будуть краще, ніж минулого року. Бо минулого року теж сподівалися, але спека, на жаль, несла свої корективи, втрати по деяких господарствах по овочевих групах сягали більше 40%.
Ну, ми цієї весни бачили абсолютно температурні коливання. Червень видався доволі прохолодний. Березень почався з такого літнього тепла, потім вдарили знову заморозки. А наскільки це вплинуло, і от особливо в контексті, наприклад, цін на ті самі фрукти, на ягідні, так, бо ну, там ціни на ту ж саму черешню, я знаю, як абсолютно всіх моїх колег, там, друзів, родичів, шокували на поличках і супермаркетів, і навіть на ринках.
Так, тільки зараз ми відчуваємо, як трішки почалося здешевлення на кісточкові, зокрема по черешні, почав реалізуватися на українських полицях імпорт, але дійсно, якщо дивитися в цілому, у нас велика недостача по овочах, а вибачте, по кісточкових, таких як абрикоси, вишні будуть проблеми, тому що воно по факту замерзли дерева під час цих заморозків, які були в кінці квітня, на початку травня місяця, і це звело до великих втрат. Тому і цінова позиція сьогодні формується з тих показників, що ми можемо забезпечити на внутрішній пропозиції всередині виробництва, і багато в чому буде перекриватися з імпортом. А якщо імпорт, він так чи інакше він дорожчий, йому потрібно і мито подолати, і логістику здолати. Відповідно, коли він вже потрапляє на полиці магазину, він не може бути дешевшим. Краще може бути ситуація по грушах, по яблуках, тому що так, скажімо так, погодні умови вони не скрізь були однакові, тому що, наприклад, на Вінниччині були заморозки, але там, наприклад, більш центральнішій Україні оминули, і, відповідно, є кращі можливості для вирощення тих чи інших плодово-ягідних культур.
Щодо дефіциту товарів, ну, я маю на увазі в самопродукції нашого виробництва, чи є ризик того, що чогось, ну, умовно, в магазинах може або не бути, або бути обмежена кількість?
Я б сказав би, що такого дефіциту, що на прилавках не буде, слава Богу, ми аграрна країна, вирощуємо значно більше, ніж споживаємо, але можуть бути труднощі в певних регіонах, тому що хоч ми з вами згадували про там чисельні заморозки, опади, але, наприклад, на півдні України, зокрема на Херсонщині, частина Миколаївщини, Дніпропетровщини, частина зараз уже буде і Кіровоградська область, там опадів взагалі не було, а їхній урожай горить, зернові вигорають, олійні культури, які були засаджені, вони просто передисковують, тому що там воно не буде проростати через відсутність опадів. Це може призвести до того, що на цих регіонах не буде достатньою мірою забезпечено вирощеної внутрішньої сировини, яку можна було б здавати на переробку на борошно, борошно потім буде реалізовуватись на хлібзаводи. Тобто може бути ситуація, коли їм потрібно буде завозити борошно з інших регіонів України. Ну, відповідно, це може бути затратна частина і здорожчати собівартість виробництва. Тому зараз ми говоримо з урядом, звертаємось від Всеукраїнської аграрної ради про те, щоб дати можливість компенсувати на гектари людям, які втратили все, тому що ми говоримо про прифронтові території, де окрім погодних умов щодня йдуть обстріли, і фактично через вигорання продукції, яку вони посіяли за позичені гроші, їх підтримати не буде ким. Тому говоримо про підтримку на гектар, а в майбутньому 2026 рік передбачити в державному бюджеті через державну підтримку аграрного сектору, державне страхування. Це теж дуже важливо було для прифронтових, фронтових територій півдня України, які є особливо небезпечній кліматичній зоні, де виникають такі проблеми з відсутністю опадів.
Ну і ще одна тема, звісно, торкається яєць. Так, ми пам'ятаємо, наскільки були обурені та здивовані люди тоді взимку цього року, коли ціни на яйця знову пробили якийсь певний психологічний бар'єр. Потім пішла тенденція на падіння цих цін. Утім, сказати, що там повністю ми повернулися до попередніх теж, напевно, не можна. Чи є прогноз, умовно, щодо цін на яйця в осяжному майбутньому? А, можливо, поясните, нагадаєте, з чим було пов'язано здорожчання перед Новим роком, так, і чи будемо ми спостерігати новий етап підняття цін на цей продукт?
Ну, більшою мірою перед Новим роком це було теж пов'язано з зменшенням кількості виробництва і за рахунок втрачених ресурсів з військовими діями, зменшення кількості заводів, птахофабрик, які займалися виробництвом, але значною мірою також це було відображено з експортом, який відбувався на зовнішні ринки, плюс цінова позиція на корми, тобто здорожчання собівартість кормів в виготовленні тої чи іншої продукції, це, власне, спостерігається на цінах на птицю м'яса. Але зараз за рахунок того, що в нас є, якби стабілізувалися умови виробництва, з'являється більше в літній період часу пропозицій від домашніх господарств, тому ціна зараз уже там від травня на сьогоднішній день опустилася десь в межах 15%. В принципі, липень, серпень, тенденція така, що може бути зниження ще в межах там 10%, тому що є досить така, має бути гарна пропозиція від домашніх господарств, конкуренція буде породжувати в собі зменшення ціни.
Друзі, з якими думками ви заходите в магазини і спостерігаєте там ті ціни, які є на поличках нині? Напишіть в коментарях, намагаємося пояснювати всі ці процеси для вас, але ваші емоції, ваша точка зору нам тут теж дуже цінна. Це Київська школа державного управління, ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору, і ваша, звісно, не виключення. Тому, друзі, будь ласка, лайки цій бесіді поставте, хай більша кількість людей почує, чого нам чекати вже найближчим часом. Ну і про наші експортні спроможності теж хотілося б поговорити, адже це все наші гроші, абсолютно, які йдуть всі без виключення на оборону. Ми розуміємо, що всі видатки українські, всі надходження до бюджету саме зараз спрямовані на збереження нашої незалежності та нашої свободи. Утім, є і серед наших союзників, зокрема ті, хто час від часу створює нам проблеми, зокрема в контексті експорту наших продуктів, наприклад, того самого зерна, адже Україна експортувала у 12 разів менше зернобобових культур, ніж торік. Про це йдеться на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства України. Пане Денисе, чи не ризикує Україна умовно втратити свої позиції на світовому ринку, так, на світовому ринку зерна, якщо така ситуація затягнеться? І з чим пов'язані в першу чергу ось ці проблеми?
Я думаю, що дана статистика більше стосується ситуації з червнем місяцем порівняно з червнем минулого року, тому що якщо брати в цілому ситуацію Тому що якщо брати в цілому ситуацію, то у нас експортні потенціали по зерновій групі в цьому сезоні мінус 21% порівняно з минулим роком. Це пов'язується з тим, що в нас менше можливості було зібрати через погодні умови, але в цілому ми заробили фактично, порівнюючи з минулим роком, так само, тому що ціни на зернову групу, пшеницю, кукурудзу, жито, вони пішли вгору. Тому, в принципі, тенденція досить така по ціновій позиції для заробітку в цьому сезоні була за період військових дій, можливо, одна із найкращих, коли вперше вдалося заробити по зерновій групі кошти. Що буде з майбутнім сезоном, ну, будемо дивитися, тому що, так як ми з вами вже згадали, проблеми з посухою, яка існує сьогодні на півдні України, виникають труднощі. В нас є ще одна труднощі, які нам сьогодні нав'язуються через Верховну Раду України, тому що в податковий комітет Верховної Ради України в один із законопроектів пропонує запроваджувати мита на експорт олійних технічних культур, таких як соя і ріпак, в межах 10%. А таким чином, фактично, це буде призводити до зниження ціни на внутрішньому ринку для товаровиробників. Ну, можливо, не в цьому сезоні, зрозуміло, що вона вже посіяна, але в наступних сезонах це буде зменшувати кількість бажаючих займатися цією культурою, і, відповідно, ми будемо бачити меншу реалізацію на зовнішніх ринках. Чому це робиться? Просто за рахунок таких мит хочуть скуповувати всередині країни продукцію значно дешевше, пускаючи фактично кошти на підтримку своїх великих підприємств переробної галузі. Але чому це повинно робитися за рахунок малого і середнього бізнесу, незрозуміло. Тому от ми категорично проти, як Всеукраїнська аграрна рада, таких ініціатив і будемо просити народних депутатів не голосувати за ці правки. Але тим не менше, бачите, разом з погодніми умовами, на які ми, на жаль, не можемо впливати, виявляються такі речі бюрократичні, яким варто було впливати, про які ми говоримо, але вони голосуються всупереч тій позиції, які має середній аграрний бізнес. Тому від цього теж буде багато в чому формуватися кон'юнктура на експортні ринки від території України.
Ну і тут про підтримку, напевно, держави українських аграріїв варто поговорити. Моя близька родичка живе в Харківській області, вона пенсіонер, не виїхала з селища Борова, тільки виїжджала, коли селище було окуповано. Зараз вона повернулася, розповідає, як нещодавно прилетіла керована авіабомба на місцеве виробництво, на місцеву ферму, загинуло багато поголів'я, і, наскільки я розумію, такі випадки не поодинокі. Чи спостерігаєте ви?
На жаль, так.
Да, може пояснити, так? Тобто прицільно ворог б'є по ось таких об'єктах, навіщо? Ну, тобто це продовження терору, і наскільки загалом держава підтримує тих аграріїв, які втрачають повністю все, от якраз внаслідок таких от атак абсолютно нелюдяних.
Харківщина, Чернігівщина, Сумщина, прифронтові, Дніпропетровщина, Херсонська область, Запорізька область стають постійними заручниками ударами ворога по аграрній інфраструктурі, по аграрних підприємствах.
У нас був випадок, коли в Харківській області тричі влучили в одне ж підприємство, коли хоча зразу воно вже було знищено, але в них по картах якісь там свої відомості, що там має знаходитись. Тобто рашисти воюють з коровами, умовно кажучи, тому що знищили молочну товарну ферму. Проблема в тому, що це дійсно кошти, які були запозичені, прокредитовані для виробництва. І сьогодні, коли в людей знищуються ці підприємства, вони не мають можливості компенсувати ці втрати. Тому, от, власне, повертаючись до першого питання, коли ми з вами говорили про державне страхування, ми ініціюємо, що, власне, це державне страхування дало б можливості покривати такі ризики втрат, які б несли аграрії хоча б на цих фронтових, прифронтових територіях. Хоча сьогодні по всій території України ніхто не захищений від ворога, який буквально знищує всю інфраструктуру, коли він напряму вбиває українців, то, звичайно, що йому немає діла до економіки, тому він буде намагатися завдавати максимальну шкоду, тому що так чи інакше аграрний сектор – це 65% загальної валютної виручки, тому що те, що йде на експорт, це аграрна продукція, це сьогодні 20% ВВП, тому вони, на жаль, продовжують це робити, бити по слабких позиціях, які знаходяться на фронтових територіях, які не можуть себе захистити.
Мене взагалі вражає, ну, завжди дивувало, як витримав український аграрний сектор з перших днів війни, абсолютно незважаючи на будь-які ризики, на обстріли, наші аграрії продовжували працювати. От, не знаю, таке світоглядне питання, як вдалося галузі встояти, чи пов'язано це виключно з якимось економічними процесами, чи це дійсно, ну, така наша національна риса?
Я думаю, що більшою мірою це національна риса, тим паче ми аграрії беруть приклад Збройних сил України, коли ЗСУ так боронять нашу країну, то аграрії не можуть стояти осторонь і не боронити продовольчу безпеку, розуміючи від того, що ми заробимо, буде спрямовано на підтримку Збройних сил України. Але в цілому, ну, це в нас ментально закладено, нація хліборобів, ми завжди сіяли, збирали, ми ні на кого не нападали і, звичайно, так чи інші в мовах розуміємо, що потрібно працювати. Хоча дійсно важко, наголошую, особливо про фронтова територія, коли ти виходиш в поле, люди не знають, чи повернуться вони додому, тому що FPV-дрони літають, а ворога вони обстрілюють, вони свідомо запускають ці дрони в техніку для того, щоб її знищити, підпалюють поля, особливо коли зараз спекотні дні, для того, щоб воно було більш займалося швидше, коли горять сади на Херсонщині, ті, що мали поставити нам, знову ж таки, ті черешні смачні, нагодувати українців в повній мірі. Ми не маємо можливості цього сьогодні зробити.
Ну, розуміємо, що багато з аграріїв стали до лав Сил оборони, і слава, звісно, тим, хто нині захищає нас, слава і тим, хто продовжує забезпечувати нам продовольчу нашу безпеку. Утім, наскільки от загалом мобілізаційні процеси, зокрема, вплинули на ситуацію в аграрному секторі, наскільки реально, ну, зараз не вистачає рук робочих абсолютно в усіх галузях, і ми про це не раз говорили з моїми гостями тут у цій студії, де й загалом кваліфікованих спеціалістів дійсно, ну, є брак певний. Наскільки от в аграрній галузі це відчувається суттєво?
Ну, суттєво відчувається, якщо дивитися там в відсотковому плані, то напевно, що від потреб, які ми сьогодні потребуємо в рамках роботи підприємств, ну, більше 30% недоукомплектовані відповідно людьми, працівниками. Особливо гостро це відчувається під час польових робіт, такі як зараз почалась кампанія жнива, збирання, тому що збільшується кількість використання техніки, водіїв, і катастрофічно рук не вистачає. Ви на початку сказали, що українські жінки вже частково почали заміняти чоловіків у важкій фізичній роботі. Так відбувається, хто має можливість, перенавчається, сідають жінки за автомобілі габаритні і працюють на тих місцях, де раніше була це чоловіча робота. І проблема є, але водночас ми і дякуємо, тому що так чи інакше аграрний сектор має можливості бронюватися 50% від людей, які мають бути, скажімо так, призвані до Збройних сил України, від військовозобов'язаних, має можливість бронювати. Інше питання, що четвертий рік війни, і за 4 роки цей відсоток, яких людей можна було б забронювати, він вже є мінімальним. Тому нестача дуже серйозна.
Ну і, звісно, проблема мінування території, замінованість полів, це теж впливає, зокрема, на роботу наших аграріїв. От є цікаві цифри, що від початку цього року, за перші півроку 2025-го, очистили від вибухонебезпечних предметів, просто уявіть, друзі, площу, яку порівнюють із половиною площею всієї Києва, або понад 57 тисяч стандартних футбольних полів. От просто, ну, вдумайтеся, наскільки працюють, зокрема, ті, хто нині борються з засіянням, так, ворожої, залізячим наших територій. Пане Денисе, наскільки, ну, як нині взагалі, це, можливо, є випадки, коли аграрії самостійно розміновують ці поля, так? Я знаю, що і такі матеріали ми теж досліджували. І наскільки загалом ця проблема зараз гостро стоїть? Тобто, умовно, що є люди, є бажаючі територію якимось чином там засіяти, умовно, або обробити, але просто цього робити не можна, бо немає ресурсу, чи не встигають фахівці розміновувати ці території.
Ну, насправді ситуація залишається стабільно важкою. Чому? Тому що якщо дивитися на оцінку підконтрольних територій, де ми могли починати свої роботи і які б можна було б задіяти в майбутньому для сільгоспробіт, але потребують обстеження розмінування, це ще там порядка 1,5-1,7 мільйонів гектарів. Тобто, самі розумієте, цифри надвеликі, це може зайняти десятки років. Але водночас ви правильно згадали, тому що з моменту деокупації тих саме Харківщині, Херсонщині аграрії не мали часу чекати, тому що ми розуміємо, що багато в чому були розміновані спочатку об'єкти там цивільної інфраструктури, не переходили в поля, і вони просто не, щоб не втрачати час, самостійно це робили і продовжують робити. Так, є сьогодні програма компенсат за розмінування, але бюрократичні Процедури, вони затягуються так на так довго і очікувати так довго, що можна втратити кілька сезонів до того моменту, як ти отримаєш допомогу з розмінуванням. Тому це штовхає і далі проводити такі речі, як огляд, обстеження, коли є критично, то вже визивати працівників ДСНС України для того, щоб розміновувати ці поля. Тому роботи насправді у нас дуже багато, і в цьому контексті важлива зовнішня фінансова підтримка, тому що це напряму залежить від продовольчої безпеки світу. Чим більше території розмінуємо, тим більше засіємо, тим більше зможемо експортувати на зовнішні ринки, а таким чином не створювати дефіцит по зерновій чи олійній групі в світі.
Ну, а пане Денисе, з самим експортом чи є реальні проблеми? Ми пам'ятаємо, як довго загалом трек зернового коридору розвивався. Знаємо, що росіяни почасти, ну, буває, атакують і цивільні судна, зокрема зерновози. В портах так само є атаки, де зберігаються, де в елеваторах зберігається це зерно. Наскільки ускладнений нині шлях українського зерна за кордон?
Ну, все ж таки ворог дійсно б'є не тільки по підприємствах безпосередньо, по цивільних об'єктах, по українцях, але й б'є по портовій інфраструктурі, розуміючи, що це фактично така дорога морем, портами Великої Одеси, яка дає можливість найбільше вивозити на сьогоднішній день, тому що ми фактично вийшли на довоєнні показники, коли 90% аграрної продукції, яка експортувалася через порти, власне, так зараз і рухається. І буквально нещодавні удари по Одещині, коли руйнується інфраструктура, найжахливіше, що гинуть люди, але тим не менше, завдяки змужності, героїзму людей, які там працюють, військових, які забезпечують проходження кораблів визначеним коридором, все ж таки іноземні судна йдуть, ми завантажуємося. Вже з 1 липня 2025 року розпочався новий маркетинговий рік 25-26. Який він для нас буде, наскільки буде вдалим, чи ми покращимо показники, чи вийдемо на ті самі, вже будемо констатувати, ну, я думаю, десь через півроку від моменту реалізації нового врожаю.
Дякуємо всім нашим аграріям і дякую вам, пане Денисе, що знайшли для нас час.
Дякую.
Насправді, да, підтримувати мають не тільки держава, а й ми. Тож залишайте ваші слова підтримки щонайменше в коментарях під цим відео тим, хто нині, попри всі абсолютно перепони, продовжує воювати за нашу продовольчу безпеку. І, звісно, друзі, підтримуйте наших захисників. Кожен з вас знає, як це зробити. Задонатьте просто зараз і напишіть кілька слів підтримки нашим військовим, адже вони регулярно бувають і в цій студії, і дивляться нас теж в зоні бойових дій. Дякую вам, що були з нами. Лайки поставте цій бесіді. Хай більша кількість людей побачить цю розмову, адже ми з вами – це Київська школа державного управління. Чим більше нас, тим більш гучно лунатимуть ваші голоси. До нових зустрічей. Олексій Гомон мене звати. Побачимось.